Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Wolfenstein дві тисячі дев'ятого року. І ми біжимо на мітку, яка намічена на радарі. Значить, я б трохи не в правильному напрямку пішов. О, тут сходи якісь. Нічого собі. Оце шлях. Це, мабуть, короткий шлях просто. Це просто світло. Так, біжимо сюди.
Welcome back, B J. Good work at the church.
No, my...
This is wonderful, B J. We're hearing that you enraged General Zeta. Of course, all that means is you're going to be shot on sight, which I was betting on anyway. You know what that means? We've surprised them and hurt them. Good going. Your latest success has really impressed everyone here. Some agents.
Гаразд. Спущусь донизу.
Ah, Herr Blazkowicz. It turns out that device you destroyed was put together from parts that we couldn't identify, but it wasn't a weapon at all. We think it's some kind of power conduit. But what sort of energy would the Nazis be trying to siphon in an old church?
Так, сюди йдемо. Наверх.
Yankee, we looked at the code book.
Тобто рухаємось в будинок офіцера,
Good luck out.
який знаходиться, зараз гляну, поруч, можна так сказати. Тільки до нього ще мені треба пробитися. Я вже й прибув. Гаразд, захист увімкну.
Ось тобі. Зараз гранату кинуть. Ось тобі. Так, це сюди.
Surrender, and I'll make your death quick.
Так, давайте тут уважно все отак обдивимося. Так, ми зайшли. Так, тишком-нишком.
That man is a help! Help! The American is here!
Ось так. Обшуковуємо. О, мішечок золота. Так, уважно все роздивляємось.
What's wrong? Run out of bullets? Onward! Go! Hold back! Go! Go! Go!
Ось так вам.
Pin him down!
Ось так тобі.
Frightened, American?
І це кухня називається.
This way!
Так, не відволікаємося на різні дрібниці.
Watch him! It's the spy!
Що це, колаборанти? Ще тут.
Down! Down!
О, мішечок золота.
Stay where you are!
Maintain fire!
Чи це німці, які не встигли переодягнутися? Походу, це німці, які не встигли переодягнутися. Що це ліфт? Хоча давайте я краще сходами піду. Так, де ви там ховаєтесь? Не заховайся від мене.
В шухляді нічого. Тут обшуковуємо також нічого. Шафу не ми, ми не можемо відчинити. Ось так. Давай все тут обшукаємо. В столиках також нічого. Нічого собі другий поверх. В шухлядах може щось є. Я навіть не знаю, що це. Відчинимо цю. Набої до ем пе сорок три і сокира. О, дані. Мішечок. З золотом. Тут нічого. Тут також нічого. Тут гранати. Гаразд. І тут також нічого. Шафа не відчиниться. Все тут забарикадовано тут. О, а тут два мішечки з золотом. Нічого собі скільки. Так що вдосконалити гвинтівку буде, а можливо і ем пе сорок три вийде. Вдосконалити. Замкнено. Перепрошую. О, віч. Пані. Ви тут ні до чого. О, мішечок золота. вісімсот п'ятдесят баксів тепер всього.
Ой, ще одна тут. Ванна кімната. О, ось іще один мішечок золота. Майже касарик. Баксів. І давайте тут будемо обшуковувати. О, мішечок золота давайте заберемо. Уже трохи більше касарика. Замкнені. Виглядає як звичайне полище. Все, давайте відчинимо. Ось так. О, мішечок. Та тут і скриня навіть. Що це у нас тут? Том якийсь. Зламуємо сейф. А воно все у сейфі зберігалося. Чудова контрольна точка. Ось так вам. Замкнено. А що ти там стріляєш? Швидше сховаємось. Ось вам. Ось так. О, дверцята відчинились, хоча ми тут вже були. Так, ми спустилися. Шафа. Так. Піднімаємося на цьому ліфті.
Так, тут я перебував. Це набої до ем пе сорок. Ось чому вони не підбиралися. Бо в мене їх було повно. Гранати. Так, тут вже все тут роздивився, передивився. І куди нам далі? Так, може ще раз уважно передивитись? Може десь щось я і пропустив? Замкнено. Замкнено. Та тут, чесно, нічого навіть такого. Так, замкнено. Тоді нічого не залишається, як просто вийти. Хоча тут нічого.
Since the codebook I stole from the warehouse is useless without the decoder, I had to go to a general's home looking for it. As expected, the house was heavily guarded, but I managed to fight my way through. Ultimately, the mission was a success. The decoder's on its way to the Kreisau Circle safe house, and the general has been permanently silenced.
сімсот п'ятдесят баксів. Тепер куди нам? Сюди нам рухатись треба.
Ось так своїм сповільненням. А це що в нас тут? Енергія закінчилась. Заповнюємо її. Ось так. Десь я ще бачив. Том. Чогось. Так. Назад повертаємось. Бо я щось не туди пішов. Так, сюди заглянемо.
Go on in.
Oh, look, it's the celebrity.
Anton and Stefan are expecting.
Так, давайте вдосконалювати.
Looking to buy something?
дві тисячі чотириста, ем пе сорок у нас повністю. ем пе сорок три поки повністю. Давайте. Давайте. Я не знаю. Гранати ми не можемо. Давайте це вдосконалимо, щоб надовго вистачило. Давайте штик-ніж поставимо на гвинтівочку. Так що наче все і вдосконалили поки що. Ось так і штик-нижу. Штик-ніж. Ось так можна підбиратись, підкрадатись і наносити удар. Так що, я думаю, на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!